Казка про ведмедя і ритм життя. У зеленому лісі, серед густих дерев, жив собі ведмідь на ім'я Баланс. Він був великий, сильний, але не метушливий. І хоч у лісі всі бігали, стрибали, кудись поспішали, Баланс завжди тримав свій ритм. «Чому ти такий повільний?» – сміявся зайчик. «Усі щось роблять, а ти спиш», – бурчав дятел. А Баланс лише усміхався і відповідав: «Життя – це ритм. Є час діяти, є час відпочивати». Улітку він був невтомний, лагодив барліг, збирав ягоди, допомагав сусідам. Але щойно повівав перший холод і на землю падали жовті листочки, ведмедик витирав лапи і казав: «Настав час спокою». Він залазив у свою затишну хатинку і засинав. У лісі знову кипіла метушня, дятел стукав, білка готувала ще більше запасів, зайчик учився паркуру, а Баланс спав. І от якось в кінці зими всі захворіли від втоми. Усі, бо бігли і бігли, не зупиняючись. І тільки ведмедик, прокинувшись навесні, був свіжий, повний сил і радий обійняти друзів. Справ було дуже багато, і всім була потрібна допомога. Але Баланс був сповнений духу і просто робив, поки не переробив усі справи лісу. Тож завдяки Балансу ліс вистояв, а звірята одужали. «Як ти не втомився?» – питали звірі. «Бо я дав собі право на спокій. Природа вчить нас, навіть сонце сідає, навіть дерева зимою мовчать. І ми маємо свої ритми. Встигати – це не значить бігти весь час». Відтоді ліс жив інакше. Там уже не тільки бігали, працювали і веселились, але тепер усі знали, є час діяти, а є час бути з собою. У тиші, у спокої, у затишку. Значенька. Життя – це не марафон, а танець. У ньому є кроки і паузи. І тільки коли ми поважаємо свій ритм, ми справді живемо не втомлено, а мудро і з задоволенням.